Що ж це робити? А скільки коштує виклик швидкої? Бо просто не хочеться ну, в городську його просто не візьмуть.
Виклик швидкої, залишайтесь на лінії, зараз з'єднаю вас.
Угу. Доброго ранку. А ви можете сказати, скільки коштує виклик швидкої? Тут у друга в мене щось укусила за ногу, і вона так розпухла, і каже, що боль аж іде наверх, ну, до коліна.
Вартість виклику невідкладної допомоги по місту Києву 4800 гривень за 90 хвилин роботи.
Йой. Ясно. А ви не знаєте, де черговий лікар зараз приймає? По Києву?
На жаль, не володію цією інформацією. Вас і цікавить в нашій клініці?
Так, іменно.
Домашнім арештом, скажи,
На
Бо.
людина.
прийому. Хвилину, з'єдную вас з нашим контакт-центром, вам підскажуть, залишайтесь на лінії.
Угу.
Чи ж це у нас по Конституції безкоштовна медицина?
Це частна клініка, извините.
4000 гривень вызов, да?
Ваш виклик першим у черзі.
А ти сказав, що під домашнім арештом людина?
Да, она сказала, все равно будут госпитализовать в любом случае.
А, ну, я не дам себе госпіталізувати. Щоб ці...
Тогда отрежут ее.
Та хай отрізають. Щоб ці підараси прийшли, зафіксували, що мене немає вдома, і посадили в СІЗО, хуй їм нарило, блядь, а не мене, а не Оскера, блядь.
Ты шо? Тихо! Пожалуйста.
Підари гандони, блядь.
Леша, пожалуйста.
Зелені, сука, уроди, блядь.
Леша, ты записываешь?
В ебучей, сука, стране в ногу, блядь, вилічить не можу. Да, я записую, хай люди знають, блядь.
Не надо нафиг.
З Днем української державності сьогодні всіх.
Ще раз, контакт-центр, доброго координати
Ви можете сказати, де зараз приймає врач-хірург? Черговий.
Ще раз не почула вас, перепрошую.
А, треба хірург.
Так, хірург приймає на Севастопольській площі, так.
Черговий лікар. Все, вот, все. А треба записуватися, бо так можна приїхати.
Так, по запису приймає.
А додому ніяк?
Вартість консультації 1270 гривень.
Угу.
А додому ніяк?
А на коли є. А додому? Він не може виїхати? Чи у вас такого нема?
Ні, він в клініці приймає, чергує
Ага.
Пацієнт під домашнім арештом, скажи.
пацієнтами стаціонару, тому він нікуди звідти не виїжджає.
Ага, я понял, добре.
Хай відпадає.
Блін. Дорого.
Час є хоч на зараз.
Ну, я понял, що час я просто пацієнт під домашнім арештом, а нога, я вам так скажу, розбухла, що капець.
Пацієнт під домашнім арештом просто.
Що робити, не знаю. Оксфорд у них нічого нету. Ладно, буду городські звонить. Добре, дякую, вибачте.